Маємо трагічний випадок на полігоні в Дніпропетровщині, і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відсторонив уже в зв'язку з цим двох <clears throat> військових. Отже, Сирський розпорядився усунути начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини на Дніпропетровщині, по чиєму полігону 1 березня напередодні вдарили росіяни, внаслідок чого є загиблі та поранені українські військовослужбовці. Отже, зацитую повідомлення від головнокомандувача. Сирський пише у своєму Фейсбуці наступне: з метою встановлення всіх обставин та причин трагедії на місці події працює комплексна комісія на чолі із начальником головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України. На час проведення розслідування від виконання службових обов'язків усунуто начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Сирський зазначає, що поставив завдання командувачам видів та окремих родів військ Збройних сил України організувати перевірку якраз щодо виконання вимог розпоряджень головнокомандувача та Генштабу про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку.